двадцять восьмого лютого зі стін Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, достроково випустилися понад дві сотні молодих офіцерів та молодших командирів. Напередодні свята традиційно у гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла владика Ігор Возняк відслужив молебень з нагоди випуску. В день випуску ж привітати молодих офіцерів із закінченням навчання завітали міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова Львівської обласної ради Петро Колодій, міський голова Львова Андрій Садовий, представники громадськості та духовенства, ректори навчальних закладів, керівники силових структур регіону тощо. Окрім того, на свято завітали представники Вищої офіцерської школи сухопутних військ Республіки Польща імені Тадеуша Костюшка. Цього року випуск відбувся на декілька місяців раніше, ніж традиційно. Пов'язано це із невідкладними заходами щодо підвищення обороноздатності нашої держави. Та й сама урочиста церемонія була більш ніж скромною. Замість парадних мундирів та золотих погонів – польові однострої. У багатьох на рукавах формених бушлатів шеврони із символікою військових частин та з'єднань, де молоді офіцери та професійні сержанти, випускники академічного коледжу, проходитимуть службу.
Від злобних куль, наражаючись самі на небезпеку втратити життя.
Я направляюсь служити в двадцять п'яту повітряно-десантну бригаду в батарею управління артилерійської розвідки техніком батареї. В військовому коледжі я навчався на спеціальності ремонту і експлуатації автомобілів і автомобільної техніки.
Правда, що життя дається тільки один раз, яке необхідно прожити мудро і гідно, щоби не бути засоромленим, особливо.
Здобув кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста, розуміюся і знаю техніку.
Настрій у вчорашніх курсантів піднесений, дипломи написані, іспити складені. Та й усі необхідні знання та навички вихованці вишу вже отримали.
Стала більш впевнішою собою в собі. Академія більше дала мені такої можливості йти вперед в життя, добиватися чогось. Ну, була маленька, не знала, не знала життя, а так вона мені більше підштовхнула мене, дала чогось добитися в житті.
Урочистості розпочались із підняття державного прапору України та виконання державного гімну. Згодом усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів. Після цього заступник начальника академії полковник Олександр Сивак зачитав наказ про присвоєння випускникам військового навчального закладу офіцерських звань. Незважаючи на прискорені темпи навчання, лейтенанти та професійні сержанти із завданням упорались на оцінку відмінно. Рішенням Державної екзаменаційної комісії дипломи отримали двісті сім випускників. П'ятеро лейтенантів завершили навчання в академії із золотою медаллю, а ще тридцять два молоді офіцери отримали дипломи з відзнакою. Дипломи та відзнаки про закінчення військового вишу золотим медалістам вручав особисто міністр оборони України.
Я хотів би сказати, що громада Львова з великим гарним відчуттям відноситься до Збройних сил України. І це відчуття дає нам можливості працювати краще, дає нам можливості захищати свою державу таким чином, щоб Громада Львова пишалася тим, що у Львові є такий славетний навчальний заклад, як Академія сухопутних військ. Я хотів би сьогодні привітати всю країну святом, святом тоді, коли в стрій Збройних сил стають молоді, підготовлені офіцери. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Військовий фах сьогоднішні випускники здобували за практично усіма військово-обліковими спеціальностями сухопутних військ Збройних сил України. У строю кваліфіковані командири механізованих і танкових підрозділів, офіцери-артилеристи і ракетники, військові інженери, фахівці по роботі з особовим складом та військові диригенти. Окрім того, у війська підуть і декілька десятків молодших спеціалістів різних військових спеціальностей.
Чесно кажучи, я досі не можу представити собі, що я тут стою, вже в званні офіцера.
Задумана війна російськими провідниками швидко закінчиться, що тріумф буде по нашій стороні, бо ми непереможні.
Це дуже приємно, і багато хто з моїх товаришів такої ж самої думки про це. Тепер ми завжди і будемо готові до захисту нашої держави.
Великий Союз.
Нинішнім випускникам є з кого брати приклад. Сотні вихованців академії беруть активну участь в антитерористичній операції. За мужність та героїзм близько ста двадцяти шести з них відзначені державними нагородами. І з кожним днем ця цифра зростає. Привітав випускників і начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук, який подякував перш за все батькам випускників за те, що вони виховали гідних захисників батьківщини, яким випала доля виконувати свій обов'язок у нелегкий для держави час.
Низький вам уклін за терпіння, підтримку і допомогу. Ваша любов, ваша віра є і була потужною складовою підготовки випускника славетного військового навчального закладу нашої держави України. Ми завжди залишаємося з вами у молитвах за наших дітей, у думках про них, у справі збройного захисту нашої Батьківщини.
Також із напутніми словами до випускників звернувся випускник академії дві тисячі дванадцятого року, учасник антитерористичної операції старший лейтенант Юрій Руденко. А благословення на подальше проходження служби молоді офіцери отримали від представників духовенства. Священники різних християнських конфесій провели урочистий молебен та окропили військовослужбовців святою водою. Нагороди та відзнаки в цей день отримали не лише випускники. За успіх у підготовці офіцерських кадрів почесними відзнаками військового відомства, цінними подарунками та грамотами міністр оборони України заохотив декількох викладачів академії. За успіхи у навчанні отримали нагороди курсанти військово-навчального закладу. Завершились урочистості традиційним проходженням маршем, під час якого цьогорічні випускники попрощались зі своєю альма-матер. Але юнаки та дівчата, незважаючи на складну ситуацію в країні, з великою надією дивляться в майбутнє.
Отримав не тільки теоретичних багато знань, а ще й багато практичних навичок. Так як ми виїжджали навчати резервістів, там вже навчився трохи працювати з е, людьми. Тому я думаю, що Готовий виконувати всі е, завдання, які будуть покладені на мене.
Мирного неба, всього найкращого, кар'єри офіцерської, тяжких, як, такої, щоб була, склалося нормально все. Усім, а саме головне — мирного неба і спокою.
Надійний тил молодим захисникам України гарантований. У цьому запевняють їхні рідні та близькі.
Я ним горджусь, я його дуже люблю, звичайно, і пишаюсь тим, що він лейтенант вже, майбутній офі... ну, буде вище. <laughs> Звичайно, переживаю, дуже переживаю. І... Але така ситуація, що потрібно.
За час навчання у видовому виші встигли утворитись навіть нові сім'ї. Лейтенанти Віта та Олег Чуй вже декілька років разом, а служба у війську лише зміцнює їхній союз. Проходити службу на офіцерських посадах вони будуть в одній частині.
Я впевнена, що академія нам надала всі необхідні знання для того. І тим більше ми мали можливість відпрацьовувати це на практиці, були стажування, в нас були хороші наставники. Думаю, в нас все вийде. Головне бажання, ініціатива. Ми з чоловіком йдемо служити в тридцяту механізовану бригаду міста Новоград-Волинський. Я начальником клубу, а він начальником оркестру. Відчуття радості і водночас тривоги. Відчуваємо відповідальність за виконання своїх обов'язків.
Переживання, звичайно, є, але не настільки сильні. Ми, ми достатньо підготовлені, а найголовніше те, що ми разом і ми один одного підтримуємо будь-яку хвилину.
Вже за декілька днів лейтенанти повинні прибути до місць служби. Відпустка поки що переноситься. В Україні складна ситуація, а її війську потрібні висококваліфіковані офіцери. Проте перспективу одразу потрапити у зону бойових дій на них не очікує.
Після проведення випуску підуть в навчальні центри до тих відмобілізованих, які сьогодні вже проходять навчання. Разом з ними пройдуть бойове злагодження, разом з ними пройдуть вишкіл, отримують техніку, озброєння, оснащення, і тільки після цього вони будуть виконувати завдання за призначенням.
Вчорашніх курсантів не лякає майбутня доля військового, і жоден з них не шкодує про обраний шлях.
Повернувся б на чотири роки, я б все одно брав, тому що це була моя мрія з дитинства. А чому іменно мій напрям піхота? Тому що це напрям будущих генералів. Саме піхотинці стають генералом.